Вітаю вас, друзі! Сумка дуже легка у пошитті. Ось така викройка. Верхні куточки шість на чотири сантиметри, висота двадцять чотири сантиметри, нижні куточки шість на шість сантиметрів, довжина двадцять вісім сантиметрів знизу, двадцять вісім сантиметрів зверху. Нам потрібно викроїти дві основні частини. На задній частині основної деталі я вже зробила внутрішню кишеню в рамці на блискавці. Всі кишені одинаково робляться, я вже показувала, як їх робити в минулих відео. На підкладці я з однієї сторони зробила зовнішні кишені, а з іншої внутрішню кишеню на блискавці. Також вона у мене в рамці. Вшиваємо основну блискавку в сумці. Зробила позначки на блискавці і по позначкам прикладаємо до основної частини. Можна сколоти, я защіпую, а зверху накриваємо деталлю підклада з внутрішньої кишені на блискавці. І прокладаємо строчку. До речі, припуск в один сантиметр вже враховано у викройці. Там, де в нас припуск, я проклала декоративну строчку, щоб прибити сендвіч. І мені було легше шити, бо я шию на побутовій машинці, і машинки інколи тяжко брати товщину. Після того, як проклали строчку, розгортаємо назовні і прокладаємо оздоблювальну строчку. У мене це чотири міліметри.
Отак у мене вийшло. Ці самі дії я буду робити і з іншої сторони. Родзинка цієї сумки буде у ремні. Нам потрібно два наконечника, два шнурка по два метри. Висота буде деталі п'ятнадцять сантиметрів, а довжина півтора метри. Ділимо деталь посередині. На відстані від краю відкладаємо три сантиметри і по бокам по два. Ставимо люверси. В кого немає, можна зробити петлі, вони є в усіх побутових машинках. Задумала я ремінь цей зробити універсальним, щоб можна було носити через плече і на плечі. Складаємо пополам і прошиваємо. Тканину я продублювала. Деталь вивернула, попрасувала і там, де знаходиться стик, я прокладаю строчку.
Протягую шнурки і закріпляю з іншого краю разом зі шнурками строчкою. Відрізаю непотрібну довжину шнурків і ставлю наконечники. Скріпляю всі частини деталі, підкладка до підкладки, основна частина до основної, обличчям один до одного. І прокладаю строчку від краю один сантиметр. Тільки в підкладці залишаю отвір, щоб можна було далі вивернути. Тільки на основній частині прокладаю одну строчку і зверху іншу, щоб строчка була дуже міцна. Після того, як прошили, складаємо куточки по центру і потім прокладаємо строчку одну і зверху іншу. У верхній частині, там де блискавка, вкладаємо у отвір ремень. Все гарненько розпрямляємо і викладаємо по центру.
Прокладаємо дві строчки, а там, де блискавка, дуже гарно фіксуємо. Сумка майже готова. Я її вже вивернула і залишилось мені тільки зашити отвір у підкладці. Якщо для себе шиєте, можете на машинці на звичайній прошити. Якщо на подарунок, бажано потайним стьопком, щоб його не було видно. Потім вкладаєте будь-який рушник всередину і обдаєте парою, щоб надати сумці форму. Це вже готовий виріб. Розмір сумки. Висота двадцять один сантиметр, довжина двадцять п'ять сантиметрів і ширина одинадцять сантиметрів. Я вже виміряла, на якій довжині мені буде зручно носити сумку, і зав'язала. Кому зав'язочки не подобаються, можна сховати їх всередину. А в цілком для мене сама краща сумка – це в яку вміщується парасолька. Вона наче з виду маленька, але дуже вміська. І головне, що можна її носити через плече і на плечі. Дякую за увагу, натхнення вам і до зустрічі в наступних відео.